Свої в свої.
Непосредственно по батальону «Айдар».
Артилерія працює по позиціям батальйону «Айдар».
Це таке. Тобто вас хочуть знищити просто як такий
Ну, скажу конкретно, навіть хто дзвонив. Є такий у нас боєць, позивний Абдул. Позвонив він мені без 10 9 ранку і доповів, що в районі кемпінга, це місто, в'їзд в місто Щастя, 92-га бригада залишила свої позиції. А з старого Айдара, де дислокуються інші підрозділи Міністерства оборони, от, був артилерійський вогонь по позиціям батальйону «Айдар» в місті Щастя. 15-20 разів. Міномети, гради, смерчі. Це все йде кожен день, і це вже хлопцям психологічно дуже, дуже давка йде. Ми пообіцяли людям, що ми звідти не підемо.